Це тобі не Київ, тут все складніше. З тракторами, з матеріалами. Це місто Яготин. Не знаю, один трактор в Яготині і той зайнятий. У нас на сьогодні запланований був фундамент, тому прийшлося шукати десь з Березані. Оце він з Березані приїхав. Китаєць якийсь, я навіть не знаю, що це за трактор. Але думаю, що нам роботу зробить сьогодні. Думаю, що нам роботу сьогодні зробить. Погода немножечко нельотна, але працювати можна. Плануєте будуватись, звертайтесь, ми цим професійно займаємося. Повторюсь, це місто Яготин. Працюємо у будь-якому місці Київської області, робимо фундаменти, коробки, криші. До нових зустрічей!